Перепрошую, може, ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей. Я хочу, щоб як можна більше людей прийшло. Це безкоштовно, подивились, послухали і зрозуміли, яких у них є можливості. Телеграм-канал, я там 3 дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті "Контент Хата" зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Кому зрезонували, щоб скористались цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн, і щоб ну, непроста ситуація. Якщо вони будуть десь емігрувати далі або будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну, ясно, ми там мотивуємо подарунками, ці всякі айфони, айпади і так далі, радимо. Ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це, і більшість з вас навіть участь в цьому прийняти. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте.